Привіт! Мене звати Світлана Бесага і я тренер проекту online fitness tv. Сьогодні хочу вам розказати про те, що потрібно їсти до та після тренувань, якщо ви хочете схуднути. Ми з вами розглянемо три варіанти, якщо ваше тренування зранку, в обід або ввечері. І так, якщо ваше тренування зранку і ви прокинулись, хочете відразу приступити до тренування, потрібно їсти чи не потрібно? Все ж таки провідні дієтологи і спеціалісти по спортивному харчуванні рекомендують спожити невелику кількість швидко засвоєних вуглеводів для того, щоб ви мали енергію на тренуванні та могли викластись на всі сто відсотків. До швидко засвоєних вуглеводів ми відносимо фрукти, сухофрукти, мед та е, каші швидкого приготування. Ці продукти не зашкодять вашій фігурі і швидко дадуть вам відчуття ситості та е, додаткове джерело енергії. Якщо ж ви маєте більше часу перед тим, як приступити до тренування, ви можете з'їсти повноцінну порцію сніданку. Тобто це складні вуглеводи, до яких ми відносимо крупи, бобові і продукти з твердих сортів пшениці, такі як макарони, цільнозерновий хліб чи булочки. До них ви можете додати або, знову ж таки, фрукти, мед, сухофрукти, або порцію білкової їжі з мінімальною кількістю жиру та мінімальною кількістю вуглеводів. Я не говорю про час, який потрібно витримати перед тим, як приступити до тренування, тому що це все дуже індивідуально. Ми з вами всі різні, у всіх різні обмінні процеси в організмі, і не можна сказати, дві години до тренування не їсти чи півтори години до тренування не їсти. Ви маєте просто почуватися комфортно на тренуванні, ви не маєте відчувати важкості у шлунку. З часом ви підберете свій ідеальний час і вам буде точно комфортно займатися, навіть якщо ви повноцінно поснідаєте. Що ж їсти після тренування? Всі знають таку постулат – дві години до тренування не їсти, або всі знаєте про білково-вуглеводне вікно. Теж не можна стверджувати, чи, що потрібно відразу їсти після тренування, чи потрібно витримати цей час. Наш організм е, на, настільки розумний, що він вам має сам підказати, коли їсти і що їсти. Звичайно, це мають бути здорові продукти. Ви можете відчути після тренування от неодмінний такий апетит, і що ви захочете щось солодке, тобто ви з'їдаєте фрукт чи з'їдаєте кашу е, і відчуваєте себе ситими і щасливими. А після тренування інколи вам навпаки може захотітися м'яса, яєць. От ви берете і це з'їдаєте. Головне, щоб це була здорова їжа. Після тренування в ранковий час ви можете з'їсти як білки, так і вуглеводи. Можете це поєднати. Щодо е, тренування в обідній час, тут ті самі правила. Але якщо ваші тренування ввечері, тут потрібно трошечки себе обмежити саме в прийомі вуглеводів та жирної їжі. Старайтеся до тренування з'їсти порцію білкової їжі з овочами, так само і після тренування порція білка з овочами.
Е, Теж тут немає таких якихось термінів дві години, три години, півтори, півгодини. Ви з'їдаєте і тренуєтесь тоді, коли вам комфортно. Після тренування ви теж чекаєте той проміжок часу, коли вам захочеться їсти. Е, Взагалі, е, важливо, звичайно, що ви їсте до та після тренування, але саме головне – це ваш денний раціон. Е, Нема такого, що ви з'їсте правильні продукти під час тренування, а далі будете харчуватись як завгодно і, і отримуєте результати. Ви маєте всіх принципів здорового харчування весь час дотримуватися протягом дня. Кожні дві-три години прийом їжі. Після шістнадцяти нуль нуль стараємося виключити всі вуглеводи, всі шкідливі продукти, всі шкідливі жири. Стараємося пити відповідну кількість води, тридцять-сорок мілілітрів на один кілограм ваги вашого тіла. Стараємося висипатися, бути активними і доглядати за своїм тілом, доглядати за своєю шкірою, приймати контрастний душ, робити масаж, самомасаж. От як ви будете дотримуватися всіх цих правил, ви і будете худнути. Їжте правильно, харчуйтесь правильно. Якщо ж ви знаєте вже давним-давно про правильне харчування, але ніяк не можете їх втілити в життя, записуйтесь на нашу програму вісім тижнів схуднення, де е, ви будете серед однодумців, де тренер вам е, допоможе втілити і е, скласти свій раціон, де ви навчитесь правильно харчуватися і досягнути тих бажаних результатів, досягнете цього схуднення, досягнете свого ідеального тіла. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки.